Та нормально доїхали. Нічого не розбилось. Все, мам, давай, я потім наберу. Сєре, що ти робиш? Обережно.
Чу, так я ж наче ніжний.
Це кутя в банках.
Та я, якщо чесно, якось не очень.
То мама для вас готувала. Приб'ю, якщо не будеш їсти, поняв?
Плюс.
Давай.
А це ми трошки переробили.
Це реально мощна штука. Матрас. Петрович, ти що, піцу замовив?
Та ні. Це реально мощна штука.